Ми сьогодні виходимо, як то кажуть, в інформаційний простір з такою новиною щодо цього чудового автобусу, який насправді є мобільною бібліотекою. І ми отримали цей подарунок за сприяння Міністерства культури та стратегічних комунікацій, за сприяння Посольства України в Естонії, від наших таллінських колег. Цей бібліобус, який ви сьогодні маєте честь бачити, він курсував віддаленими містечками Естонії, обслуговував громади Естонії. А тепер цей бібліобус буде курсувати Харківською областю, містом Харкова. Планів дуже багато, тому ми сьогодні презентуємо його нашій громаді і хочемо сказати велике щире дякуємо за таку можливість його отримання нашим колегам з Таллінської центральної бібліотеки. Понад двісті видань книжок. Це шістдесят дві назви, з них п'ятдесят дві назви книжок це англійською мовою і десять назв сучасних українських книг, сучасних українських авторів. Ми дуже дякуємо нашим колегам за такий подарунок. Також бібліобусом приїхала комп'ютерна техніка, принтер, це облаштування, яке було в бібліобусі, воно було збережено. Це і мікрохвильовка, і холодильник, тобто це повноцінна бібліотека, укомплектована всім необхідним. Також наші колеги придбали для бібліобусу новий вогнегасник, тому що вони розуміють, що в умовах війни можуть статися всілякі нещасні, жахливі ситуації. Також придбали новий дефібрилятор, обладнали бібліобус медичними аптечками, надання першої медичної допомоги. В бібліобусі передбачено все зручно для комфорту, в першу чергу, користувачів, саме тих, хто буде користуватися цим бібліобусом в громаді. Є пандус для людей на кріслі колісному. Бібліобус облаштований робочими місцями. В першу чергу це робочі місця водія, який має цей бібліобус водити і довести його в ті пункти призначення, які будуть визначені необхідними для того, щоб поїхати, обслуговувати, надавати бібліотечні послуги. Це робочі місця бібліотекаря, робочі місця читачів. Також є можливість підключити ноутбук.
Щоб наші містяни, наші мешканці Харківської області мали можливість отримувати весь комплекс послуг, в тому числі доступ до інтернету, доступ до різноманітних електронних ресурсів, які є у свободному доступі. Тому сьогодні ми виходимо в інформаційний простір з такою чудовою новиною про те, що ми отримали бібліобус. І в першу чергу звертаємось до всіх, всіх небайдужих, до громадських організацій, благодійних фондів щодо е, спільної роботи, е, щодо співпраці, щодо того, щоб облаштувати цей бібліобус і наповнити його сучасними книжками, сучасною літературою, саме тою літературою, яка поїде громадами і буде надаватись у користування нашим читачам. Це другий варіант, той, який ви озвучили, це коли читач може взяти книжку додому. Тому що просто сидіти в бібліобусі, читати, звісно, він дуже комфортний, будь ласка, як то кажуть, можна просто переглянути, так, видання. Але найкращий спосіб це коли можна взяти книжку, а через певний час її повернути в цей самий бібліобус. Отже, як я вже сказала, з початку війни, тобто з березня дві тисячі двадцять другого року, всі ці руйнування, які зазнали будівлі, це було дуже суттєвими викликами для нашого колективу. В першу чергу, власними силами, за допомогою благодійних фондів, громадських організацій, ми отримували убезпечувальні засоби. Це спочатку дошки, бібліотекарі разом з співробітниками туристичних служб власноруч закривали всі вікна, ну, віконні отвори, які лишились після цих суттєвих обстрілів. Пізніше нам вдалося отримати благодійну підтримку від таких потужних всесвітніх фондів, як World Monuments Fund, за спільної, за спільного фінансування з Calgary Emergency Response, і були проведені перші протиаварійні роботи. Закрито було протиаварійним накриттям частину покрівлі даху над головним книгосховищем. І саме головне, що був закрит тимчасовим таким накриттям світловий ліхтар. Пізніше за допомоги благодійного фонду Баффет, це Джем, було профінансовано влаштування понад трьохсот вісімдесяти вікон. Це в будівлях, які не є пам'яткою архітектури та містобудування, через те, що фонд фінансує Здійснює ці роботи тільки не в пам'ятках. І було здійснено заміну цих вікон. Наразі маємо підтриманий проєкт, спільний меморандум між Міністерством культури та стратегічних комунікацій України, Бюро ЮНЕСКО в Україні і нашою бібліотекою на ремонт системи опалення теж головному корпусу. Це навпаки тільки пам'ятка, тому що ЮНЕСКО фінансує саме роботи на об'єктах культурної спадщини. І це буде заміна системи опалення. Тобто ми починаємо такі потужні роботи. Ви можете пройти в приміщення, подивитися, роботи вже тривають. Сподіваємось, що наступного року будемо шукати ще гроші на ті будівлі, які ще залишились. Вони будуть цю зиму точно ще без опалення, але головний корпус, я думаю, що цю зиму буде вже з опаленням. Також ЮНЕСКО профінансувала повторні протиаварійні роботи на покрівлі світлового ліхтаря для того, щоб зберегти тепло в приміщенні, було влаштовано другий шар світлового ліхтаря. До війни це були вітражі, звісно, зараз це тільки протиаварійні такі роботи, які тимчасові, на жаль, тимчасові. Також є зараз таким вагомим викликом для нас це заміна скління в головному корпусі через те, що він ще залишається без вікон. Ми з вами зараз входимо в сам бібліобус і входимо саме так, як будуть входити в нього користувачі. Тут є кнопочка, яка включає відкриття дверей. Для людей на кріслі колісному виїжджає пандус. Тобто під бібліобус будемо першими читачами його. Ви бачите, що бібліобус облаштований книжковими полицями, вже є трохи книжок, які передали талінські колеги саме для облаштування, тобто це його перші книжки. І кнопочки відчиняються, і тут є пандус. Для, тут вже виставлені книжки, які було передано саме естонськими колегами, тобто вони теж за допомогою гранту отримали ці кошти на придбання книжок. Це перші книжки цього бібліобусу, і ми дякуємо нашим колегам з Таллінської публічної бібліотеки, які так Поповнили в першу чергу фонди цього бібліобусу. Також ви бачите тут робочі місця бібліотекаря, робочі місця читача, мобільне місце, яке можна облаштувати терміналом електронного, наприклад, каталогу. Тобто далі, далі це все плани, плани. Як я вже казала, що бібліобус обладнаний сучасним новим дефібрилятором на випадок нещасний. Тут можна подивитись, є шафа, в якій розміщується вогнегасник. Це місце, робоче місце водія, який буде водити цей бібліобус у віддалені містечка і села Харківщини. Також я, я вже і казала, і покажу вам всім, будь ласка, є такі аптечки, які придбали естонці саме на випадок надання першої медичної допомоги. От, є ще одна аптечка. Як я вже казала, що у бібліобусі є все для комфортного курсування Харківщиною. Це і мікрохвильовка, і холодильник, і саме чого не вистачає, так, це книжки, так, книжки, які будуть їздити у громади Харкова і видаватись нашим користувачам. Коли автор дізнався, що бібліобус поїде саме в Харків, він передав до фондів нашої бібліотеки два примірника свого видання.
А з іншого боку українською.
До переможемо.
Дуже гарна назва.